Богдан із мамою Діаною відпочивають на площі Ринок. Вони родом із Павлограда на Дніпропетровщині. Хлопець вже 7 років живе у Львові. Маму запросив на декілька днів в гості та показував їй місто.
Це центр, це різні парки, наприклад, це парк культури, Стрийський парк або Алтайки. От, ну і також по таким не дуже популярним місцям, як, наприклад, у Франківському районі. От, і там такі дуже милі вулички. І їй це дуже сподобалося.
Львів завжди зустрічаю дуже радо. Я дуже люблю Львів. Тут просто, ну, я приїхала за настроєм, бо вдома трошки страшно. Тут відпочила.
А ці люди приїхали із польського міста Краків. Каміль Хабера розповідає, встигли відвідати Львівську оперу, Личаківський цвинтар, Вірменську церкву та інші пам'ятки архітектури. Попри війну, приїхали на 5 днів.
Nie baliśmy się.
Не боялися, щоправда, були певні перестороги, бо відомо, що через війну є певні загрози. Але зважаючи на те, що Львів є досить далеко від територій, де ведуться бойові дії, ми вирішили ризикнути, і виявилося, що не даремно, бо місто дуже гарне.
Найбільшою популярністю користуються тури вихідного дня, розповідає менеджер із туризму Святослав.
Щодо екскурсій по місту, пішохідних теж значно більше учасників приходить на пішохідні екскурсії, ніж, наприклад, попередній місяць. Ну і так само автобусні екскурсії по місту теж добре формуються групи.
Тиждень в центр туристичної інформації звертаються в середньому 300 людей. Про це розповіла керівниця міського управління туризму Христина Лебедь.
Люди не планують заздалегідь свій відпочинок. Вранці ще можуть бути відкриті броні у готелях чи місця у туристичних мандрівках, а вже за кілька годин до обіду вони можуть заповнитися. 80%, 90% – це є гості українці. Київ, Одеса, Запоріжжя, Харків – це є основні міста, з яких приїжджають до Львова гості. Ну і звичайно, що ми зустрічаємо і іноземців, їх є, звичайно, що вкрай менше, ніж було попередні роки до ковіду і до початку повномасштабного вторгнення Росії до України. Однак це є гості з Польщі, Великобританії, Голландії, іноді Ісландії.
За словами Христини Лебедь, здебільшого туристи перебувають у Львові 2-3 дні. Ірина Качмарик, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.